Розділ 12. Сюрприз для Блока. За деякий час пані Ленуар повернулася. Вона усміхнулась до Джорджі. «Це був твій батько», – повідомила вона. «Він приїде завтра, але без твоєї матері. Вони відвідували твою тітку, яка не здужує. І мати вирішила залишитися і допомогти їй. А твій батько приїде сюди, щоб обговорити результати останніх дослідів з паном Ленуаром, який дуже ними цікавиться. І ми дуже раді його прийняти». Діти воліли б, щоб приїхала тітка Фенні, а не дядько Квентін, з яким іноді було непросто. Хоча він, схоже, більшу частину свого часу розмовлятиме з паном Ленуаром, тож усе буде добре. Діти закінчили грати з пані Ленуар і пішли спати. Джорджі треба було забрати Тімі до себе в кімнату, і Смоляний пішов на розвідини, чи все спокійно. Блока ніде не було. А відчим ще не повернувся. Сера на кухні співала, а маленька посудомийниця Герріет в'язала у кутку. Блок, мабуть, кудись вийшов, подумав Смоляний і пішов доповісти Джорджі, що все спокійно. Минаючи сходовий майданчик, який вів до коридора, що провадив до його кімнати, хлопець помітив два темних горбки, що визирали з-під щільних штор на вікні сходової клітки. Він здивувався й одразу зрозумів, що це таке. Хлопець посміхнувся. Отже, нетяга Блок підозрює, що в нас є пес, який спить у кімнаті Джорджі або Джуліана, і влаштував тут спостережний пост, подумав він. Ось, друже Блок, я вас неприємно здивую.
Смоляний побіг розповісти про це друзям. Джорджа стривожилася, але Смоляний, як завжди, вже придумав план. Буде Блокові грім з ясного неба, сказав він. Зараз дістану мотуз, ми спустимося на сходовий майданчик. Я заволаю, що за шторами ховається злодій. Наскочу на Блока й кілька разів йому щосили загилю. Потім ми з Джуліаном і Діком загорнемо його в штори, а тоді смикнемо як слід, і вони зваляться на нього. Діти розреготалися. Цікаво буде втнути таке Блоку. Він справді неприємний тип. Йому не завадить гарний урок. Коли почнеться колотнеча, я з Тімом прослизну мимо, мовила Джорджа. Сподіваюся, пес не захоче прилучитися до Веремія. Він міг би його як слід пошарпати. Що ж, тримай пса міцніше, зауважив Джуліан. Швидше відведи його до своєї кімнати. Ну, всі готові? Усі були готові. Розбурхані й дещо напружені. Діти прокралися довгим коридором до дверей на сходовий майданчик, де ховався Блок. Вони помітили, коли проходили повз, що штори трохи ворухнулися. Блок спостерігав за ними. Джорджа, не показуючись, чекала разом з Тімі біля дверей у коридор. Раптом пролунав дикий лемент Смоляного, аж жили терпли. І Джорджа з Тімом стинулися. Почалося. Смоляний щодуху накинувся на Блока. «Злодій! Допоможіть! Тут злодій!» – репетував він. Блок підскочив і почав відбиватися. Смоляний завдав йому двох-трьох влучних ударів. Блок часто нацьковував відчима на хлопця. І тепер Смоляний збирався трошки з ним поквитатися.
На підмогу кинулися Джуліан і Дік. Хлопці щосили потягли штори, й ті звалилися Блоку на голову. Але це ще не все. Карниз, що тримав штори, теж впав і уперіжив його збоку. Бідолаха Блок. Це для нього була несподіванка, і він не міг нічого вдіяти проти трьох рішуче налаштованих хлопців. Навіть Енн доклала до цього руку, а Мерібел стояла осторонь, насолоджуючись видовищем, але не наважуючись узяти в цьому участь. Щойно забава почалася, Джорджа спробувала шуснути разом з Тімі повз цю малу кучу. Але псу не сила було проминути забаву. Він упирався щосили і не хотів іти з нею. Джорджа силкувалася тягти Тімі за нашийник. Аж тут він угледів пухку ногу, яка висунулася йому перед носом з-під штори і брикалася. Пес ухопив її. Блок несамовито зойкнув. Тім, напевно, серйозно шарпонув його гострими білими іклами. Пес ще кілька секунд борсався з ногою, що хвицяла його, поки Джорджа не ляснуло його як слід. Вражений, Тім відпустив ногу й покірно поплентався за господинею. Вона ж ніколи його не ляскала. Напевне, дуже розсердилася. Підібгавши хвоста, Тіммі подріботів за нею до відпочивальні і відразу ж забився під ліжко. Потім вистромив голову звідти і благально подивився на Джорджу карими очима. «Тімі, мені довелося вдарити тебе», – сказала Джорджа, ставши на коліна перед великим псом і погладжуючи його голову. «Розумієш, якби тебе побачили, все було б зіпсовано. Ти покусав Блока, і казна як тепер це пояснювати. Лежи, друзяко, тихо, піду й приєднаюсь до гурту».
Тімі тихенько постукав хвостом по підлозі. Джорджа вибігла з кімнати і приєдналася до гурту на сходовому майданчику. Діти досхочу розважалися з Блоком, який репетував, звивався і пручався, як тільки міг. Він був загорнутий у штори, як гусінь у кокон, і не міг нічого бачити. Раптом у холі з'явився пан Ленуар разом із дуже наляканою дружиною. «Що це таке?» – гримнув відчим Смоляного. «Ви ошаліли! Як ви смієте так поводитися посеред ночі?» «Ми зловили злодія і зв'язали його!» – захекано доповів Смоляний. Вражений пан Ленуар, ступаючи через дві сходинки, злетів нагору. Він побачив брикливу людину на підлозі, яка була вгорнута у важкі штори. «Злодій? Тобто грабіжник? Де ви його знайшли?» «Він ховався за шторами», – пояснив Джуліан. «Ми зуміли схопити і зв'язати його і не дати втекти. Ви можете викликати поліцію?» З-під штор долинув голос страждальця. «Відпустіть мене! Мене покусали! Відпустіть!» «Боже! Ви зв'язали Блока!» – розгнівався уражений пан Ленуар. «Мерщій розв'яжіть його!» «Але це не може бути Блок! Навіщо йому ховатися за шторами біля вікна?» – запротестував Смоляний. «Робіть, що вам кажуть!» – роздратовано наказав пан Ленуар. Енн подивилася на кінчик його носа, він уже починав біліти. Хлопці неохоче розв'язали мотузки. Блок люто видіставався зі штор, якими був оплутаний. І нарешті з'явилося його зазвичай безвиразне обличчя, яке почервоніло від люті й переляку. Продовження буде.